Спаси мене, Боже, бо води дійшли до душі моєї. Я загруз у глибокім болоті, і нема на чому стати. Зійшов я у глибину моря, і хвилі його заливають мене. Я знемігся від благань, і гортань моя зашерхла, втомилися очі мої від очікування Бога мого, бо тих, що ненавидять мене без вини, більше, ніж волосся на голові моїй. Вороги мої, що переслідують мене даремно, зміцніли, і чого я не відбирав, того вимагають від мене. Боже, Ти знаєш, як тяжко мені, і гріхи мої не втаєні від Тебе. Нехай не осоромляться через мене ті, що надіються на Тебе, Господи, Боже сил. Нехай не осоромляться через мене ті, що шукають Тебе, Боже, бо заради Тебе терплю я зневагу, і сором покриває лице моє. Я став чужим для братів моїх і стороннім для синів матері моєї, бо ревність додому Твого з'їдає мене, і зневага тих, що зневажають мене, впала на мене. Коли я плакав і постом смиряв душу мою, то й тим докоряють мені. Замість одежі я обгортав себе веретищем, і тим став посміховиськом для них. Про мене говорять ті, що сидять біля воріт, про мене співають ті, що п'ють вино, а я з молитвою моєю до Тебе, Господи, в час, угодний тобі, Боже, з великої милости Твоєї, почуй мене в істині спасіння Твого, виведи мене з болота, щоб не потонув я, спаси мене від ненависників моїх і від глибокої води. Нехай не затопить мене буря повені, нехай не потону я в глибині. Вислухай мене, Господи, бо велика милість Твоя, заради великих щедрот Твоїх зглянься на мене. Не відверни лиця Твого, бо я сумую, скоро почуй мене, поглянь на душу мою і спаси її, від ворогів моїх спаси мене. Ти знаєш приниження моє, ганьбу мою і сором мій. Вороги мої всі перед Тобою, наруга сокрушила душу мою страждання, я знеміг, я очікував, що хтось буде співчувати мені, і не було. Очікував, хто б заспокоїв мене, і не знайшлося, і дали в їжу мені жовч, і у спрагу мою напоїли мене оцтом. Нехай буде трапеза їхня тенетами їм, і мирна вечеря пасткою. Нехай потемніють очі їхні, щоб не бачили, і спини їхні назавжди зігни. Вилий на них гнів твій, і полум'я його нехай обійме їх.
Нехай житло їхнє стане пустим, і в наметах їхніх нехай не залишиться нікого живого, бо кого покарав ти, над тим вони ще й знущаються, і тому, кого поранив ти, вони ще збільшують страждання. Збери докупи всі беззаконня їхні, і нехай не увійдуть вони в правду Твою, нехай буде викреслено їх із книг живих, і між праведними нехай не напишуться, а я бідний і страждаю, поміч Твоя, Боже, нехай визволить мене. Я буду славити в піснях ім'я Бога мого, буду прославляти Його хвалою, і це буде більш приємне Господу, ніж жертви волів і телят з рогами й копитами. Побачать це принижені і звеселяться, і оживуть серця ваші ви, що шукаєте Господа, бо почув Господь убогих своїх і не забув в'язнів своїх. Нехай хвалять Його небо і земля, море і все, що живе в них, бо спасе Господь Сион і збудує міста Іуди для людей своїх, і поселяться там, і будуть нащадками Його, і нащадки рабів Його утвердяться в ньому, і ті, що люблять ім'я Його, будуть жити в ньому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного, бо нема вірних між синами людськими, неправду говорить кожен ближньому своєму, уста улесливі говорять від серця лукавого, погубить Господь уста облесливі та язик гордовитий, тих, що говорять, язиком нашим переможемо, уста наші з нами, хто нам є Господь. Ради страждання вбогих і зітхання бідних нині воскресно, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому, слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі, 7 разів переплавлене, Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас від роду цього і повік. Навкруги нечестиві ходять, коли підносяться нікчемні синів людських. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Напишіть імена та прохання в коментарях. Заспівайте Господу пісню нову, заспівайте Господу вся земле, співайте Господу і благословляйте ім'я Його, благовістіть день у день про спасіння Його, сповіщайте в народах про славу Його, між усіма поколіннями про чудеса Його.
Бо великий Господь і вельми хвальний, страшний для всіх богів, бо ті боги народів ніщо ідоли, Господь небеса сотворив, слава і велич перед лицем Його, сила й краса у святині Його. Воздайте покоління народів, воздайте Господу славу і честь, воздайте Господу славу імені Його, принесіть дари і війдіть у двори Його, поклоніться Господу у величній святині Його, нехай тремтить перед лицем Його вся земля, сповіщайте народам, що Господь царює, що Він утвердив вселенну і не захитається вона. Він буде судити народи за правдою, нехай веселяться небеса і нехай радіє вся земля, хай шумить море і все, що наповнює його, нехай радіють поля і все, що на них, і нехай веселяться всі дерева в лісах перед лицем Господа, бо ось Він гряде, Він гряде судити землю, Він буде судити вселенну за правдою, і всі народи за істиною своєю. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вилилось із серця мого слово благе, говорю я про діла мої цареві, язик мій, перо книжника скорописця, ти прекрасніший за синів людських, виливається благодать із уст твоїх, тому благословив тебе Бог навіки, прив'яжи меч твій до бедра твого сильний, славою твоєю і красою твоєю, і натягни лук і встигай, і царю істини ради і лагідності, і справедливості, і дивно поведе тебе правиця твоя, гострі стріли твої сильний, вони в серце ворогам царя, впадуть народи перед тобою, престіл твій, Боже, по вік віку, жезл правоти, жезл царства Твого, ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій, єлеєм радости, більше, ніж спільників твоїх. Вся одежа твоя, як смирна, алоє касія, в палатах із слонової кості звеселять тебе, дочки царів, почесні гості твої. Стала цариця праворуч тебе, в ризи позолочені одягнена, прикрашена. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє, і забудь народ твій і дім отця твого, і забажає цар доброти твоєї, бо він Бог твій, і поклонишся йому. І дочка Тира з дарами, і найбагатші з народів помоляться лицю твоєму. Вся слава дочки царя в ній самій, одежа її шита золотом, в дорогих прикрашених ризах ведуть її до царя, приведені будуть діви вслід за нею, подруги її, приведуть їх з піснями радости і ведуть їх у палату царя.
Замість батьків твоїх будуть сини твої, ти поставиш їх князями по всій землі, пом'яну ім'я Твоє у всякому роді і роді. Заради того люди всі вихвалятимуть Тебе і прославлятимуть ім'я Твоє по вік віку. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.